Українців, які накопичили борги за комунальні послуги, попереджають: за законом на їхні банківські рахунки можуть накладати арешт. Причина – стрімке зростання заборгованості, яке ставить під загрозу роботу комунальних підприємств. В таких умовах, кажуть чиновники, слід активніше застосовувати передбачені законом механізми примусового стягнення боргів. І так, один із таких інструментів – судовий наказ. Для цього компанія-постачальник послуг подає до суду заяву, після чого суд без виклику сторін виносить наказ про стягнення. На підставі цього документа виконавча служба має право арештувати банківські рахунки боржника, якою є ситуація. І скільки людей вже найближчим часом стикнуться з арештом своїх рахунків в Україні, будемо розбиратися просто зараз. Для цього до нас доєднався Олександр Сергієнко, кандидат фізико-математичних наук, юрист, директор аналітично-дослідницького центру «Інститут міста». Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго здоров'я всім.
Навзаєм. Тож, пане Олександро, наскільки ця історія з примусовим стягненням боргів взагалі є юридично правильною? Тому що, наприклад, навіть той суд, який буде, так, він буде без виклику сторін. Чи це нормально з точки зору саме юридичної практики?
Абсолютно нормально. Така процедура передбачена законодавством. Якщо справа проста, а в даному випадку вона дуже проста, тобто комунальне підприємство пред'являє до суду рахунки, які вона виставляла абоненту, і показує, що абонент не сплатив ці рахунки, то справа проста, і суд може без виклику сторін винести своє рішення. Це називається судовий наказ. Далі цей судовий наказ, як ви правильно сказала, потрапляє в виконавчу службу, а вона вже має право накласти арешт на рахунки, на майно, на рухоме майно, на нерухоме. Навіть якщо хтось поїхав там за кордон, от, а тут у нього залишилася квартира, то цілком ця квартира може бути арештована. Але, як правило, вистачає арешта рахунків. Уявіть собі, ви прийшли в магазин, набрали товару, а на касі намагаєтесь розрахуватися, а ваша карточка заблокована. Цей механізм і 100% законний, і дуже-дуже ефективний.
Чи може людина після того, як накладений арешт, наприклад, подати апеляцію? Якимсь чином, наприклад, вона не згодна з сумою, яку виставила компанія постачальник послуг. Що тоді робити?
А за нашим законодавством будь-яке питання фактично можна вирішувати через суд. Якщо людина не згодна з сумою, чи є у неї якісь інші причини, вона подає апеляцію і розв'язує це питання в судовому процесі, свою незгоду.
Як вважаєте, наскільки ось ці заборгованості вони є результатом економічно свідомого ухилення від сплати, чи це більш про те, що зараз українці не можуть сплачувати саме ці борги оплачувати?
Ну, такої <laughs> статистики доказової я не скажу, що вона є, але дослідження, наприклад, підприємства «Київтеплоенерго» показують, що якраз найбільшу заборгованість мають будинки класу еліти преміум. Дуже багато людей або поїхали за кордон, і вважають, що можна не платити, хоча будинок опалюється, у дворі прибирається, сміття вивозиться, або вони просто настільки забезпечені, що вважають, що можуть заплатити на рік вперед, на рік назад не платити, потім повернуться, заплатять скільки треба, і ще й пеню, і всі там нарахування. От, тобто це насправді не дисципліновані платники. І, на жаль, ну от, до речі, досвід Київтеплокомуненерго, їх дослідження показали, що з 8 мільярдів гривень заборгованості 70% формували лише 15% домогосподарств. Уявляєте, з'явилася ціла когорта злісних неплатників, які не платять, ну, починаючи фактично з повномасштабного вторгнення. 3 роки вони не платять. Ну, що з такими людьми робити? Ясно, що судовий механізм – це найбільш дієвий і, можливо, єдиний спосіб, тому що укладати там якісь договори про погашення на виплат, ну, це неефективно. Там пеня 0,01%, ну, це все казки, це як <laughs> щуку кинути у річку. Тому це єдиний механізм, і він вкрай важливий. От уявіть собі, що з 8 мільярдів заборгованості лише податків буде сплачено 1,5 мільйони. Ті 1,5 мільйони, які підуть до міського бюджету, на охорону здоров'я, на освіту, кінець кінцем на допомогу ЗСУ. Розумієте? От хто не сплачує комуналку, він фактично працює на ворога, працює на Московію. Ну, от в мене і іншого приговору <laughs> немає.
Чи є аналітика і чи є взагалі зараз така інформація про те, що як сплачували люди до повномасштабного вторгнення і після його початку? І ось цей момент, коли був накладений мораторій на підвищення тарифів, потім його було складено, так, сказали, що ні, все ж таки ми мораторій цей знімаємо. Чи є якась статистика? Це перше питання. І по-друге, наскільки ось цей мораторій зняти, наскільки це правильне було рішення з точки зору саме тепер підвищення кількості заборгованості?
Ну, слід згадати, що мораторій був накладений в ті часи, коли ворог практично стояв під Києвом чи в околицях Києва був і <coughs> захопив величезні території. Коли ситуація на фронті стабілізувалася, то потреба в цьому мораторії відпала. Уряд зберіг його лише для тих територій, де ведуться або безпосередньо бойові дії, або наближені території. Там він виправданий, це зрозуміло. А далі, ну, сенсу в цьому мораторії для іншої частини країни абсолютно немає. А щодо заборгованості, точної статистики немає, тому що просто Держкомстат не в змозі її збирати. От, але нещодавно пройшла інформація, що обласні державні військові адміністрації збирали таку інформацію, хоч вона, на мою точку зору, вона не повністю відображає ситуацію. І там наприклад, пам'ятаю, там заборгованість 35 мільярдів. От. Але зрозуміло, що з початком активної фази війни, що заборгованість зросла. Якщо на початок 2022 року вона заборгованість складала десь 81 мільярд по всім послугам, по всім житлово-комунальним, зрозуміло, що зараз вона набагато вища. Ну, із зрозумілих причин. Частина виїхала, частина не платить, ну, я не скажу свідомо, але недисципліновано, не усвідомлює ситуацію. Навіть якщо сім'я виїхала, не користується квартирою, але все одно є послуги, які надаються незалежно від того, живуть там люди чи не живуть.
Там можна квартплату не платити, оформити, якщо ви доведете, надасте документи, то можна квартплату скасувати, водопостачання, водовідведення по лічильникам, а от опалення, воно відбувається в будь-якому разі. Тому і я ж кажу, що ця сума вкрай критична, ця послуга критична, і сума платежів за опалення, вона складає левову частку від загальної суми платежів.
Пане Олександре, а як корелюється ось це питання, наприклад, з людьми, які не мають змоги платити за комунальні послуги в повному обсязі? Наприклад, ми говоримо про там пенсіонерів, наприклад, навіть далеко не будемо заходити. І ось якщо, наприклад, постачальник послуг бачить велику заборгованість, ну звісно, тому що це людина-пенсіонер, вона подає до суду, у суді закривають доступ до грошей взагалі на банківські рахунки, накладений арешт. Що робити далі тій людині, наприклад, пенсійного віку?
Ну, я вам відразу скажу, що на пенсійну картку немає права виконавча служба накладати арешт. На все, що завгодно, там машину, дачу, квартиру, але не на пенсійну картку. По-друге, ви не думаєте, що наші пенсіонери такі неосвічені. Всі знають, що існує програма житлових субсидій. Відповідно до вашого доходу вам можуть нарахувати житлову субсидію, тобто частину платежа бере на себе держава. Єдине, тут можуть бути ну, такі перешкоди, що субсидія надається відповідно до нормативів. Нормативи ці, ну, доволі жорсткі, мінімальні, але вони достатні там по воді, по опаленню для того, щоб сім'я почувалася комфортно. Якщо ви в великій квартирі живете, там одна бабуся живе там в 100 метрах, то звісно, там в неї там 30 чи 40 метрів, їй прийдеться оплачувати по повній програмі. От. Але такі випадки виключні, і так чи інакше можна знаходити розв'язання цих випадків. Наприклад, якщо у бабусі є спадкоємці, вони можуть взяти на себе оплату квартири. Кінець кінцем є різні соціальні програми. В Києві там програма «Турбота» для людей, які потрапили в складну життєву ситуацію. Ну, тобто ситуація, я вам скажу одним словом, ситуація не безнадійна. Завжди є якісь.
Пане Олександре, а як вже наявні борги можуть унеможливити, наприклад, оформлення тієї ж субсидії, про яку ми зараз з вами говоримо?
Ну, все це передбачено. Ви укладаєте, може, йдете в центр комунального сервісу, чи в різних містах він там може по-різному називатися. От, в ту ж саму комунальну організацію, водоканал чи теплокомуненерго, і пишете заяву і просите укласти договір реструктуризації заборгованості. Якщо ви його укладаєте, ви з цим договором йдете в відділ субсидій, і вам нараховують з урахуванням цього договору, нараховують субсидію.
Ще одне таке питання. Інколи так складається ситуація, що є непередбачувані обставини, завдяки яким, через які, наприклад, людина зараз не може оплачувати комунальні послуги. Чи передбачені якісь державні, наприклад, програми, в які можна звернутися? Людина не пенсіонер, людина не там маломобільна, людина не з інвалідністю, але от такий період в житті, що вона не може ці саме борги сплачувати. Що робити такій людині?
Ну, <laughs> простіший спосіб позичати гроші. Якщо це людина працездатна, вона може позичити у друзів, у знайомих, не там взяти банківський кредит. Ну, ми ж всі дорослі люди, ми потрапляли в різні ситуації і якось викручувалися з них. Пенсіонерам дійсно складно. А якщо людина працездатна, то вона, я думаю, може знайти ситуацію.
Пане Олександре, які альтернативні моделі, в принципі, взагалі є оплати саме комунальних послуг, враховуючи так війну в країні і враховуючи економічну нестабільність? Сьогодні людина має зарплату і має роботу. Завтра ракета російська впала на завод, і вона цієї роботи не має, не знає, коли знайде.
Ну, є ще такий для пенсіонерів спосіб, як укладання договору довічного утримання. Тобто або юридична компанія, фірма, або фізичне лице може укласти з людиною договір, що вона буде, що це юридична компанія або лице буде оплачувати за неї і комуналку, і може і навіть якусь стипендію виплачувати в обмін на те, що їй перейде після смерті оця житлова нерухомість. Є такий спосіб.
Остання ще верства, про яку ми не поговорили, це, наприклад, багатодітні сім'ї. Що держава передбачила для них, які можливості розтягнення цього боргу або вирішення цієї проблеми комунальної? Прошу.
Ну, ситуація з житловою субсидією цілком може виправити це, тому що житлова субсидія розраховується виходячи не лише з доходу, а з того, який дохід припадає на одного члена домогосподарства. Тобто, якщо багато дітей, то дохід на одного члена домогосподарства невеликий, і тому сума субсидії буде зростати. На цей випадок якраз він передбачений програмою.
Що ж, пане Олександре, дуже дякуємо. Пан Олександр Сергієнко, кандидат фізико-математичних наук, юрист, директор аналітично-дослідницького центру «Інститут міста», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, як маємо вирішувати питання з комунальними боргами в Україні. Тут дякуємо вам за те, що відповіли на наші питання. Дякую, що приділили нам час.